7 грудня у світі відзначатиметься День української хустки. З нагоди такого свята Кременчуцька міська публічна бібліотека філія №2 влаштувала неймовірно пізнавальний захід. Як це було, дізнавайтесь у наступному матеріалі.
В чужині я хустину розгорну, затремтять, як живі торочки. Була в матері доля тернова, хай щаслива я буде в дочки.
7 грудня по всьому світу відзначається День української хустки. З такої нагоди Кременчуцька міська публічна бібліотека філія №2 влаштувала захід для усіх, хто хотів би більше дізнатись про цей символ українського народу. Війна внесла свої корективи, тому захід довелось провести в укритті через повітряну тривогу. Але тим не менш він пройшов атмосферно та пізнавально.
Такі заходи, вони якби відроджують нашу культуру, наші давні традиції, які, забувати таке не можна.
Гості дізнались декілька варіантів зав'язування хустки від кременчуцьких майстринь, послухали дивовижну історію української хустки, а також насолодились чарівними піснями.
Я тернову хустину беру, на тернових її бережечках Україна.
Кременчужани відзначили, що також вважають за важливе пам'ятати та оберігати українські традиції.
Дуже люблю українську хустку, дуже люблю. Але, на жаль, мої познання в пов'язуванні хустки, вони є невеликі. Тому знаю, що Іванна Чаплигіна майстер з цього, і дуже хотіла завітати і завітала сюди для того, щоб навчитися в'язати українську хустку, щоб користуватися не тільки на свята, але й в повсякденному житті.
Я вважаю, що навіть сьогодні те, що ми проводимо, це доводить, що ми незламні. Наша культура, вона завжди буде, і навіть молодь буде переймати нащадків культур. Також я з Харкова, і взагалі дуже мало що раніше було сказано про українську культуру. Мій переїзд до Кременчука змінив моє відношення до української культури, відношення до мови, до традицій. І я дуже вдячна людям сьогодні, що вони міняють мою думку.
Майстриня з хусткування Іванна підкреслює, що пам'ять про традиції сприяє збереженню національної ідентичності та підтримує єдність українського народу.
По-перше, традиції – це наше коріння, яке нас втримує від того, щоб ми впали, а дехто дуже хоче, щоб ми впали. То, акцентуючи увагу на своєму корінні, ми укріплюємося, ми не здаємося і продовжуємо наближення перемоги. І, долучаючи більшість людей до традицій, ми формуємо так званий імунітет проти наступних якихось втручань в нашу культуру.
Тож бережімо та пам'ятаймо українські традиції. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.